Чергові санкції ер ен бе о проти низки російських чиновників, пов'язаних зі сферою атомної енергетики та військово-промислового комплексу Росії. Їх увів у дію президент Володимир Зеленський. Всього до списку обмежень потрапили дві сотні людей. Серед них помічник президента Росії Юрій Ушаков, керівники управлінь при президенті Російської Федерації, керівництво Росатома, Росенергоатома та їхні російські компанії-партнери, керівництво державного Ростехнагляду. У санкційному списку є один громадянин України – п'ятдесятиоднорічний Юрій Чернічук. Він працює головним інженером Запорізької АЕС і після її захоплення росіянами продовжив співпрацювати з окупантами. Пакет санкцій запроваджується на п'ятдесят років.
Позбавити російську економіку критичних технологій і промислових товарів прагне першочергово Євросоюз. І ці заборони увійшли до десятого пакету санкцій проти країни-агресорки. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що у санкційному списку є пропозиція запровадити експортний контроль сорока семи компонентів, які можуть використовуватися у російській зброї, у тому числі у дронах, ракетах і гелікоптерах. А щоб Росія не змогла використовувати треті країни для обходу санкцій, проти них також запровадять низку обмежень. І наостанок путінські пропагандисти також потрапили під обмеження разом із політичним і військовим керівництвом Росії. Йдеться про понад сто нових імен у санкційних списках.
Судноплавна компанія Sunship Management, яка базується в Дубаї, може потрапити під санкції Євросоюзу. Ймовірно, вона допомагає Росії обходити обмеження на експорт нафти. Є припущення, що російська державна компанія «Совкомфлот» ще у квітні дві тисячі двадцять другого року передала САН весь свій флот, що складається із дев'яноста двох суден. І тепер усі танкери, що перебувають у власності САН, продовжують працювати. Компанія, кораблі якої ходять під прапорами Ліберії та Кіпру, стала одним із основних перевізників російської нафти до країн, включаючи Індію та Кубу. А це, нагадаю, важливе джерело фінансування для країни-агресорки.
З нами на зв'язку Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Роксолана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Щодо десятого санкційного пакету, який готує Європейський Союз. На ваш погляд, у чому його ідея і яку роль під час його підготовки відіграла українська влада?
Ми дуже активно співпрацюємо з Європейським Союзом в підготовці санкційних пакетів, і наш уряд, наші дипломати надають дуже часто ідеї до того, що потрібно включити. І <clears throat> ви говорили про те, що Україна також вводить санкції. Це переважно не є економічні санкції, тому що ми зупинили будь-яку торгівлю з Російською Федерацією де-факто і Білоруссю двадцять четвертого лютого повністю, тобто ми нічого не імпортуємо і нічого не експортуємо.
Тому наші санкції є політичними, є таким часто дуже дороговказом для Європейського Союзу, що ж ми хочемо бачити в наступному санкційному пакеті. Саме тому, наприклад, нещодавно ми ввели санкції проти російських атомщиків. А це такий дуже непрозорий, дуже прямий натяк для Європейського Союзу, що ми хочемо в десятому пакеті бачити санкції проти російської атомної енергетики, яка дозволяє заробляти чотири мільярди доларів щороку для, в тому числі, ведення війни проти України. На жаль, поки що ми не отримали сигналів, що ці санкції будуть включені до десятого пакету, в тому числі тому, що Європейський Союз дуже сильно залежить від постачання сирого урану з Росії та Казахстану.
Пані Роксолано, а що ще Україна сподівалася побачити серед санкцій і чого не побачила, от окрім пункту стосовно е, Росатому?
Тут дуже є проста, мені видається, формула щодо економічних санкцій проти Російської Федерації, тому що Росія – це велика сировинна економіка, яка базується на експорті корисних копалин. І чим більше ми накладаємо санкцій і обмежень на цей експорт, чим більше Європейський Союз сам відмовляється від купівлі цих корисних копалин в Росії, тим швидше її економіка буде зруйнована. Тому ми говоримо про, крім ми дякуємо, по-перше, за накладення санкцій на нафтопродукти, які почали діяти з п'ятого лютого. За різними оцінками, санкції, обмеження купівлі нафтопродуктів Європейським Союзом будуть більш руйнівними, ніж обмеження на нафту, тому що на Росії буде складніше диверсифікувати продаж цих нафтопродуктів десь у світі. Крім того, ну, але ми продовжуємо наполягати на повному ембарго на купівлю природного газу для Європейським Союзом та обмеження ціни на природній газ для третіх країн світу. Ми продовжуємо наполягати на санкціях щодо російських діамантів, які теж приносять е, близько чотирьох мільярдів доларів щороку Росії на експорті. Це робить одна компанія, яка є державною компанією, державно-муніципальною російською компанією, і на яку достатньо легко накласти санкції.
А в чому складність з атомною енергетикою? Тобто чому європейські партнери не поспішають, скажімо так, поки ухвалювати рішення про накладення санкцій на сектор атомної російської енергетики?
Європейський Союз, як я вже раніше казала, на жаль, сильно залежить від купівлі сирого урану з Російської Федерації, тобто близько двадцять відсотків імпортного урану в Є С приходить з Росії і ще двадцять відсотків з Казахстану, але в Казахстані двадцять відсотків з Казахстану, але в Казахстані його теж <clears throat> Його теж виробляє та переробляє Росатом російський. Майже в кожній другій країні Є С є атомні електростанції, загалом близько ста ядерних реакторів є в Європейському Союзі. Вони купують і тепловидільні елементи, і просто сирий уран, як, наприклад, Франція, яка сама виготовляє тепловиділяючі елементи для ядерних блоків, але вона це робить з фактично російського урану. Але е, ситуація не є безнадійною. Я просто хочу провести паралелі, нагадати, що ем, з природнім газом в нас була абсолютно така сама ситуація. В дві тисячі двадцять першому році половина імпортованого газу до Європейського Союзу надходила з Російської Федерації. В кінці двадцять другого року лише дванадцять відсотків імпортованого газу надходить з Росії. Такий там промисловий гігант, як Німеччина, відмовилася повністю від, добровільно повністю відмовилася від імпорту російського газу. Тому мені видається, що з атомною енергетикою, якщо буде якесь прийнято політичне чи понятійне рішення, також можна диверсифікувати постачання. Наприклад, є така та ж американська компанія Westinghouse, яка виробляє тепловиділяючі елементи, які Європейський Союз може імпортувати замість російських, російських атомних елементів.
Пані Роксолано, стосовно нафти від Російської Федерації, велику частину її скуповує Індія, і причому і з великим дисконтом, що надзвичайно вигідно для цієї країни купувати, користуватися і ще й продавати цю нафту. А як з цим боротися, яку дипломатичну роботу ми ведемо на цьому фронті для того, щоб переконати Індію не співпрацювати з агресором?
Тут ці переговори ведуться з боку і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, але ем, розкривати їх деталі, я думаю, було би некоректно. Що стосується, але ви дуже правильно сказали перед початком нашої розмови, у вас було в новинах сюжет про те, що Європейський Союз працює над накладенням санкцій на треті країни, які допомагають уникати, які допомагають Росії уникати ем, тих санкцій, які накладені на експорт її товарів. Це стосується і як компаній, які допомагають перевозити, наприклад, російську нафту, тому що ще в грудні минулого року почали з'являтися новини перед введенням ембарго на російську нафту і обмеженням цін на російську нафту. Почали з'являтися новини про те, що в світі формується тіньовий флот танкерів, які перевозять нафту, які невідомо кому належать і невідомо що роблять. І дуже часто це компанії, які раніше не займалися транспортуванням нафти, ніякими танкерами не володіли. І всі а, ознаки вказували на те, що Російська Федерація формує ось цей тіньовий, ніким не опізнаний, не зареєстрований флот.
І сьогодні ми бачимо, що з'явилося багато нових компаній, які допомагають Росії транспортувати їхню нафту. І ці компа-, всі ці компанії також мають потрапити під так звані вторинні санкції за допомогу в уникненні санкційного режиму. Крім того, дуже часто тепер Російська Федерація відправляє кораблі зі своїх портів, які навантажені нафтою, але вони не мають кінцевої точки прибуття. Тобто вони їдуть просто в нікуди і намагаються в портах по ходу справи продавати цю нафту. Звісно, це так, це складнощі для Російської Федерації, це здорожчує логістику і транспортування нафти і ем, загалом ускладнює ем, життя російським нафтовикам і російській нафтогазовій галузі, тому в будь-якому випадку не можна казати, що санкції не працюють. Вони працюють просто не так досконало і не так швидко, як би нам хотілося.
Роксолано, ви пояснили нам, що в питанні атомної енергетики європейські країни, багато з них просто залежні від тих товарів, які сьогодні постачаються з Російської Федерації. Але яка залежність від діамантів? Чому е, цей величезний, точніше не величезний, а потужний інструмент, який використовує Російська Федерація для того, аби акумулювати у себе більше грошей, ще й досі не потрапив під санкції? У Європі теж якась залежність від російських діамантів?
В усієї Європи ні, але є одна країна, яка залежить від цього імпорту, це Бельгія. В них дуже розвинена діамантова галузь, є цілі міста, які займаються обробкою діамантів та виготовленням прикрас. Ми, до речі, були кілька тижнів тому з парламентською делегацією в королівстві Бельгія, і ми говорили про це з депутатами бельгійського парламенту. І вони нам прямо говорять про те, що є цілі міста, які залежать від російських діамантів, і тому уряд Бельгії не може погодитися наразі на внесення діамантів до санкційного списку і до заборони експорту діамантів. Але, звісно, ми над цим напрямком наш дипломатичний фронт також працює, і депутати, і урядовці спілкуються з урядом Бельгії про те, що ем, диверсифікація можлива.
Дякую за ваш час. Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому відеозв'язку.